Добрий день вам, киці. Няв, няв, няв. Добрий день, собачки. Гав, гав, гав. Добрий день вам, мишки. Пі, пі, пі. Добрий день вам, жабки. Ква, ква, ква. Добрий день вам, кізоньки. Ме, ме, ме. Добрий день, корівки. Му, му, му. Добрий день вам, курочки. Ко, ко, ко. Добрий день вам, півники. Кукуріку. Добрий день вам, пташечки. Цінь, цвірінь. Добрий день вам, коники. Іго-го. Добрий день вам, дітки. Добрий день.